Вітаю вас на моєму каналі Готуй як Таня. Сьогодні моя доня буде готувати шарлотку з яблуками. Для нашої шарлотки з яблуками, до яблук я ще взяла шовковицю заморожену і виноград трішки лишили. Значить, нам потрібно яєчки, розпушувач, кориця, щепотка солі треба буде, борошно, цукор, кефір. Ну і яблуки ще можна поєднати з якимись ягодами, так як це буду робити я. Вірніше, будемо ми робити із донею, з Полінкою. Так, значить, я буду Полі розказувати, а вона буде робити. Беремо доці яєчки, розбиваємо в миску. Давай я трішки штатив підніму так. О. Так, яєчки розбиваю. Давай, мама, викине скорлупу. Всі пропорції ми напишемо в описі відео. Розбиваємо яєчки. Акуратно, дивись, он шкарлупка впала. Тепер сюди додаємо щепотку солі. Зовсім на кінчику. І ще, ну ще чуть-чуть, щепоточку. О. Тепер додаємо цукор. Дві склянки додавай. Одна скляночка додавай. І ще одну таку саму. Так, засипай. Так. Тепер дивися, береш міксер. Венчик спочатку розмішуєш, щоб воно цукор не розлетівся. Так, от, а потім будемо взбивати. Так, тепер знімаємо. Так, тепер що ми робимо далі? Дивися, у тебе є кружка і є кефір. Виливаєш в кружку кефір і ставиш підогріти в мікрохвильовку. Все, ставив в мікрохвильовку підігрівати. Так, поки там гріється. Тепер у нас є яблуки, і нам потрібно, Поля, почистити яблуки і порізати їх на дольки. Чисть давай. Чисть, чисть давай, захотіла мамі допомагати. Давай, Поля вон повара включила сьогодні. Давай, чисть ловко. Чекаємо 3 часа, поки почистять яблуки. Давай, молодець. Дитина каже, я після 9 класу буду сіжати зважити. Да кажу, будемо вчитися тоді готувати. Давай, каже, мама, вчи готувати, щоб я, каже, була самостоятельна.
Ну, да яблоки чистить.
Ну так а що, яблуки теж придеться по життю чистити колись.
Зачем?
За шкафом. Так, Поля, дивись, Поля, тепер берись, я тобі показую, так, береш на дві частини, розрізаєш.
Угу.
Тепер на 4 розрізаєш. Оце серцевинку оцю видаляєш, так, і ось сюди нарізаєш на отакі слайси.
Угу. Угу.
Зрозуміла?
Угу.
Все, давай, на, займайся. Вирізаєш серединку. Дивись акуратно, пальці не по...
Так. І тепер нарізаєш на слайси. Не от себе. Отак, я ж тобі показувала. Отак.
Угу.
Тільки акуратно, дивись, руки не поріж, бо буду ще руки тобі замазувати.
Ти сама їх ріжеш, як ти готовиш.
Нарізаєш? Давай, учися, акуратно тільки дивись, ручки не поріж.
Я нашла свою технику вообще-то.
Все, давай, занимайся. Это, короче, делаешь вот так все яблочко. Все яблочки. Мыши плакали, кололись, но продолжали жрать кактус. Да, сонечко? Так, Поля яблучки нарізала, тепер береш, насипаєш сахарок сюди. Ну, труси. Все, досить. І корицю насипаєш.
Всю?
Да. Тільки ж небагато, так, щоб не переборщить. Сип ще і ще. Все, досить. А тепер береш ложечку і перемішуєш все гарно, тільки яблучки не поламай. Гарненько перемішуй.
Я сейчас яблочки все как раз таки поломаю уже.
Ну, акуратненько перемішай, щоб цукор і кориця розподілились по всіх яблучках. Так, тепер капни пару капель ванілі. Чуть-чуть зовсім. Все, хватить. Все, ванільку перемішала. Тепер береш кефір. Так, тепер заливай кефірчик теплий. Так, все, перемішуй. Тепер береш склянку і ложка, дивись, і дві склянки борошна сюди. Ложкою набираєш і засипаєш. Все, давай, набираєш дві склянки борошна і засипаєш сюди. Я поки помішаю. Так, засипаємо одну склянку і другу.
Я тепер поняла, откуда в тебе стільки багато муки дівається.
Поки Поля буде набирати, я розпушувача добавлю. Так. Висипаємо розпушувач. От, і так потрошку перемішуємо. Давай, висипай другу склянку. Так, і перемішуємо до однорідної маси. Полюшка, мішай, а я оце все приберу. Тільки акуратно, не тісто любить, щоб...
А це все можна буде поїсти потім?
Ні, це тісто не їстівне. Так, тепер беремо, Поля, форму, в якій будемо запікати. Наливай олійки, бери.
Сюди чи?
Ось сюди, ну форму ж. Лий, я скажу, коли досить. Все, досить. І береш кісточку і розмазуєш по всій формі.
І стіночки все гарно вимазуєш.
Щас, почекай.
І по стіночках теж скрізь.
Щас.
Так, Поля розмазала, ну дай мама гляне. Перевіри, щоб воно не поприставало. Так. І виливаєш сюди форму тісто.
Все?
Так, звісно, все. Так, тепер роби отак. Тістечко розтруси. Все. Тепер включай духовку. Включаємо духовку на 180 градусів. Ось. Поки гріється духовочка, тепер, Поля, береш яблучки. Так, і викладаєш, як хочеш, цвіточками. Хочеш. Стой, подожди, я викладую отак у рядочки.
Ні-ні-ні-ні-ні.
Ну ти дивися, ну але дивись, треба, послухай маму, треба так, щоб воно у тістечко заходило.
Ні-ні-ні-ні-ні-ні. Ні, я хотіла отак зробити.
Викладаєш як хочеш, потім ще ягодок понакидаєш. Так, Полічка яблучки розклала, тепер до це накидуй ягодок.
Я хочу тут тільки виногради. Можна ці ежевичку чи що це накласти?
Ну, то шовковичка, але ну гарно було б, щоб і ті, і ті було. Так, Полюшка все розклала, тепер ставиш в духовочку, випікати на температурі 180 градусів, чекай виноградинка на 30-40 хвилин.
Може, все лише.
Оп, так, шарлоточка допеклася. Гарна, яка допомогла Поліні витягнути. Тепер Полічка зараз її пудрою потрусить.
Угу.
Так, давай бери ситочко. Зараз я тобі сипану пудри і потрусиш пудрою по всій поверхні. Все, труси. Ось така у Полічки вийшла шарлоточка. Всім дякуємо за перегляд. З вас лайки, підписочка. І пишіть, чи ваші дітки допомагають вам готувати, чи ні.
Що?